Чи були в тебе кейси незадоволені твоїм навчанням, скандали, інтриги? Ну, я наскільки знаю, ні, але може ти сьогодні якийсь буде камінаут?
З приводу незадоволених клієнтів, таких незадоволених прям зворотнього фідбеку в мене не було. Був один кейс, коли я захворіла. Я насправді дуже стараюсь відповідально відноситись до всіх своїх записів, але в мене був варіант, коли у мене була втрата голосу на 3 дні. Ну, от я просто фізично не могла говорити.
Угу.
Ну, який сенс консультантки, яка прийде до тебе на зустріч і не зможе говорити? Ніякої. І причому, щоб ти розуміла, я намагалась це, типу, від дня до дня я намагалась цим керувати. Типу, 2 дні пройшло, голос не з'явився. Ось ранок, у мене заплановані сьогодні зустрічі. Я пишу про те, що чесно пишу завжди, тим максимально чесно комунікую, що у мене зник голос, давайте перенесемось. І мені відповіла дівчина, що на наступному тижні ваша консультація буде вже мені не потрібна, не актуальною. Але, розумієш, і це нормально, що вона так відповіла. Я їй повернула гроші, і вона собі пішла, вона скачала всі мої робочі шаблони. Я повернула гроші з приміткою, що я сподіваюся, що моє інтелектуальне надбання, напрацювання ви не будете використовувати в подальшому. Використовуй, не використовуй – неважливо. Але в цілому персональні фінанси – це не про тиждень. Персональні фінанси – це про вибір йти дисципліновано іноді багато місяців, а далі років. Тобто це зміна підходу до свого життя. І тому, коли людина не готова чекати тиждень, для мене краще, щоб вона забрала гроші і пішла.
Так.
Подкаст «Заплати собі сама».